Сьогодні я скуштував один з найдешевших та найдорожчих сніданків у KOFAN. Минулого тижня я проводив опитування, і деякі люди казали, що в KOFAN можна бюджетно поїсти.
Або в KOFAN.
Сьогодні це і перевіримо. З найдешевшого я знайшов кіш Лорен з куркою та грибами за 95 гривень. Це було справді гаряче та неочікувано смачно на свою ціну. Схоже чимось на м'ясо по-французьки. Ситно та доступно. А одна з найдорожчих позицій в меню з того, що я їм, був американський сніданок за 245 гривень. Картопляне пюре з пармезаном та шпинатом, котлета з яловичини, яйце, булочка з маслом та салат. Пюре в поєднанні зі шпинатом — це щось нове для мене, але мені було смачно. Котлета була солона, мені таке подобається, але, можливо, комусь буде занадто солона. Загалом я задоволений, але якщо обирати, то я б ще раз їв кіш з куркою та грибами за 95 гривень.